Привіт! Я Логощебетушка. Сьогодні пропоную тобі подорож до лісу. В лісі ми можемо побачити дуже-дуже багато різних птахів і тварин. Давай дізнаємося, як вони готуються до зими.
Білка натягала горішків, грибів у дупло. Її шубка стала теплішою і темнішою. Ведмідь облаштував собі теплий барліг, заліз туди і буде спати там до весни. Зайчисько не робить запасів. Взимку він їсть кору дерев, а от хутро у нього стало білим і дуже теплим. Їжачок натягав у своє кубельце листя, мох, пір'ячко і ліг спати до весни. Лисички колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі.
Поглянь, скільки пташок у лісі. Зозуля вже зібралася летіти у вирій. В небі курличать журавлі, відлітаючи в теплі краї. Невже всі птахи полетять з лісу? Ні, в лісі залишиться багато птахів. Наприклад, сова буде полювати на мишей, а дятел шукатиме комах під корою дерева. Так вони і перезимують. Яка чудова подорож до лісу! Ти добре запам'ятав, як будуть зимувати тварини та птахи? Розкажи це своїм рідним та друзям. Якщо ти хочеш дізнатися ще щось новеньке і цікаве, то обов'язково постав лайк цьому відео і підпишись на канал Логощебетушка. До нової зустрічі! Бувай!